Поки ми існуємо, немає смерті. Коли смерть є, нас більше немає. Так говорив давньогрецький філософ Епікур. Його можна вважати гедоністом, оскільки Епікур і його послідовники вважали, що головна мета життя – задоволення. Гадаю, що герой нашого сьогоднішнього міфу Сізіф також був гедоністом, але щодо смерті, швидше за все, з Епікуром не погодився б. Сізіф – нащадок бога-повелителя вітрів Еліна, який був онуком Прометея. Саме його іменем назвали Грецію Еладою, а греків – Елінами. Так у Орхомені правили онуки Еліна Афамант та його рідний брат Сізіф. Проте Сізіфу дістався тільки невеликий клаптик землі, що з'єднувала південний півострів з усією Еладою. Та хитрий і розумний Сізіф не шукав винних і не жалівся на життя. Він швидко збагнув, що варто на тому шматку суші звести місто, адже саме там перетиналися усі сухопутні торговельні шляхи. Збудував Сізіф на тому перешийку місто Корінф, яке справді стало відоме кожному моряку і торговцю, а жителі того краю коріфяни славились своєю тямущістю і хитрістю. Останньої їм було в кого повчитись, адже їхній володар Сізіф обдурив не кого-небудь, а Гермесового сина Автоліка. Так вже сталося, що Сізіф з Автоліком жили по сусідству. Син пруткого Гермеса небезпідставно вважав себе кмітливим, а батько ще й навчив його перетворювати рогату худобу на безрогу, і Автолік безкарно крав сусідський скот. Ох, і бентежило це Сізіфа. Тому він на копитах і ратицях своєї худоби вибив різноманітні позначки і став дожидатись, поки сусід її поцупить. Чекати довелось недовго. У ту ж ніч Автолік, вже за перевіреною схемою, погнав до свого подвір'я чимало худоби. Та за цю крадіжку син Гермеса заплатив дуже дорого. В результаті йому довелось віддати усіх вкрадених корів і ще й свою дочку Антіклею. Як же Сізіф зміг цього добитись? На ранок після викрадення худоби він скликав усіх сусідів, і вони побачили на землі численні відбитки копит та ратиць, а на них чітко виднілися слова «Украв Автолік». Ось так Сізіф перехитрив Автоліка і повернув свій скот. Проте дочка Автоліка Антіклея його зовсім не цікавила. Він не планував одружуватись з простою смертною. Пізніше він одружиться із Меропою, дочкою титана Атланта, однією із семи плеяд. Меропа була для Сізіфа вірною дружиною, проте зараз, коли усі плеяди яскраво сяють на небі, сьома зірка Меропа майже завжди непомітна, тьмяна, адже соромно дочці титана Атланта, що стала вона дружиною смертного чоловіка.
Сізіф достойно влаштував своє життя. Красуня дружина, розум, гроші, загальна повага – та все це дало йому привід зазнатись. Він перестав боятися навіть безсмертних. Одного разу річковий бог Асоп загубив власну дочку Егіну. В пошуках він потрапив до Корінфа. У старого вже майже не було надії її розшукати. Але саме Сізіф бачив, як Зевсів орел поніс дівчину на недалекий острів, який люди потім назвуть на честь Асопової дочки Егіною. Та Сізіф був надто корисливий і страх перед богами майже втратив, тому він не хотів просто так розповісти старому, де шукати дочку, а забажав, щоб зі скелі забило джерело, і корінфяни завжди мали вдосталь питної води. Виконав його бажання Асоп, вдарив щосили річковий бог своєю патерицею в каміння, і звідти задюрчала джерельна вода, холодна й чиста. Сізіф, загордившись, вже й забув, що сам він всього лиш смертна людина, і втручатися у справи богів йому зась. Він розповів Асопу про Зевсового орла і куди саме той полетів. Розлютив такий нахабний вчинок Зевса-громовержця, і наказав він богові підземного царства Аїдові забрати до себе Сізіфа. А у Асопа він метнув вогняну блискавку. Кажуть, що саме через це річка Асоп ще досі несе своїми хвилями чорні камінці, схожі на вуглини. Взявся Аїд виконувати Зевсову волю, а Сізіф відчув наближення смерті. Але він не став рюмсати чи когось звинувачувати, а придумав хитрий план, щоб обдурити богів. Коли бог смерті Танат прийшов за ним, Сізіф зненацька напав першим, закував бога у кайдани та замкнув у льоху. Тоді лад, запроваджений безсмертними на землі, порушився, адже люди перестали вмирати. Ніхто не влаштовував пишних похоронів і не вшановував похмурих богів підземного царства. Змушений був Аїд пожалітись Зевсу, і той відправив бога війни Ареса, щоб він звільнив Таната. Сізіф розумів, що боги будуть повертати встановлений ними лад, і смерть ще прийде по його душу. Тому він наказав своїй дружині в жодному разі не хоронити його тіло і не приносити жертв богам підземного царства в разі його смерті. Коли Арес звільнив Таната, той в першу чергу вхопив Сізіфа своїми довгими кістлявими руками і відвів його до царства тіней. Опинившись на березі Стіксу, Сізіф не залишив свої хитрощі. Його слухняна дружина Меропа виконувала прохання чоловіка і не хоронила його, не вшановувала богів підземного царства. Про це Сізіф одразу почав розповідати Персефоні, до Аїда звертатись побоявся.
Мовляв, його скнарна, підступна дружина Меропа не хоче витрачатись на пишний похорон, а тим більше на багаті жертви безсмертним богам. Він просив дати йому волю повернутись на землю та покарати жінку за таке зухвальство. Улесливий тон Сізіфа сподобався неприступній Персефоні, і вона ледь кивнула головою на знак згоди. Але цього для Сізіфа було цілком достатньо, і він в ту ж мить подався на землю і зажив там безтурботним життям, впевнений, що йому вдалося обдурити богів. Та все ж Танат знову по нього прийшов, саме серед пишного бенкету, коли Сізіф вихвалявся перед своїми гостями своїм розумом та спритністю. Невидимий для інших людей, Танат наблизився до Сізіфа та обійняв його своїми кістлявими руками вже вдруге. За брехню, лукавість, підступ, а головне за зневагу до богів, Сізіф отримав жорстоку кару в царстві мертвих. Йому потрібно було викотити на високу гору кам'яну брилу і скинути її по той бік гори. Спочатку Сізіф не злякався того покарання і відразу взявся за роботу. Він викотив ту величезну каменюку майже на вершину гори. Але раптом камінь зірвався і покотився назад, до самого низу. І так було кожного разу. Як би не старався Сізіф, скільки б не прикладав зусиль, камінь однаково зривався. Кажуть, що Сізіф котить угору той камінь і досі, а люди стали називати всяку важку і марну роботу Сізіфовою працею.